Всім привіт, ви на каналі Koch Chemie, я Женя, головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке євро та наномийка. Якщо узагальнити, це все види трифазної мийки. Просто наномийка більш делікатна, використовуються більш делікатні засоби, які не шкодять ні лакофарбовому покритті, ні іншим елементам декору. І також після нього набагато краще гідрофоб та захисні властивості. Якщо ж ми розглядаємо євромийку, це всім відома нам мийка, де використовуємо на першу фазу Мультистар, доволі лужний розчин, на другу фазу Active Foam, високоактивну піну з дуже приємним ароматом. І на третю фазу ProtectorWax, це рідкий віск із доволі хорошим гідрофобом. Але більше увагу хочу заострити саме на наномийці. На першу фазу ми тут використовуємо засіб Green Star. В пропорції 1 до 10 він менш лужний і більш делікатний, ніж його аналог Multistar. На другу фазу NanoMagicShampoo, це також активна піна, але в ній вже є рідкий віск, який також додає додаткової консервації вашому покриттю. І на третю фазу ми використовуємо Hydro Foam Sealant, це рідкий віск вже нового покоління, більш покращений, ніж ProtectorWax, тобто він має набагато краще гідрофоб та захисні властивості. В чому ж між ними загальна різниця? Наномийка набагато краще показує себе, коли ви дуже часто миєте одне й те саме авто. Тобто, якщо це 3 рази в тиждень, то краще використовувати наномийку. Якщо це брудне авто і його треба начисто вимити, то краще все-таки використовувати євромийку. Але це не означає, що наномийка менш ефективна. І зараз хочу показати наномийку, як вона працює і який від неї буде ефект. На першу фазу я використовую Green Star, наношу через емульсію, через такий ось розпилювач MultiPro, розведення 1 до 10. Після того, як ми нанесли засіб на кузов, дайте йому 3-4 хвилини попрацювати на поверхню і лише потім ми його змиваємо апаратом високого тиску.
Після того, як нанесли Hydro Foam Sealant, не спішайте його змивати з кузова авто. Дайте йому 3-4 хвилини схопитися з поверхнею, і тільки після цього вже можна змивати. Як видно по відео, гідрофоб набагато краще, аніж ми б використовували ProtectorWax у євромийці. А зараз обов'язковий етап – сушка автомобіля.
Сьогодні ви стали більше знати про детейлінг із Koch Chemie. Ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео. Щоб якісно доглядати за вашим авто, використовуйте тільки надійну хімію. До зустрічі!